Всіх вітаю на уроці. У зв'язку з технічними проблемами запис онлайн-уроку не відбувся. Сам урок був, але не записався. Тому записую ще раз, роблю спробу записати урок ще раз. Всіх вітаю на уроці і розпочинаємо з того, що тема степень із цілим показником і стандартний вигляд числа була розпочата нами ще в другому семестрі. В кінці другого семестру, а саме уроки номер двадцять п'ять і так далі, ми з вами розглядали в першому семестрі, погано розглядали, я маю на увазі, по-моєму, тільки три учні разом зі мною були на уроках і виконували домашні завдання. Оцінки, які ви отримали під час виконання цих завдань, відповідно, будуть включені в першу тематичну оцінку, яку ви отримаєте в другому семестрі. Я про це не забула і нагадую вам. Тепер наші плани, перші да, кроки наші в другому семестрі. Ми з вами маємо бачити шість уроків. На шостому уроці ви пишете вже контрольну роботу по даній темі. Тобто не так багато і вже перша контрольна робота. Повторюю, так сталося, тому що початок теми був в першому семестрі. Порада. Зайдіть, будь ласка, в останні уроки, перегляньте всі відеоуроки, виконайте домашнє завдання для того, щоб набрати, по-перше, бали, набрати знання, щоб ви могли написати контрольну роботу. Ми ж сьогодні продовжимо роботу зі стандартним виглядом числа, а, а точніше будемо розв'язувати е, розв'язувати завдання, які ще не, раніше не розв'язували. Ну, для того, щоб ми це з вами могли зробити, я нагадую, що значить стандартний вигляд числа. На прикладі число сто п'ятдесят мільйонів, щоб записати його в стандартному вигляді, цей запис повинен бути у вигляді добутку, де ви маєте блакитного кольору, називається значуща частина цього числа одна ціла п'ять десятих, далі йде у нас обов'язково множник десять, і ось десять йде в степені. Оцей степень, тобто показник це степеня, у мене на малюнку це вісім, називається порядком числа. Тобто оцей добуток одна ціла п'ять десятих на десять в восьмій степені – це стандартний вигляд числа. Далі не забувайте важливу особливість, що значуща частина одна ціла п'ять десятих у мене це на малюнку, повинна відповідати умові. Це число повинно бути більше або дорівнювати одному, але менше десяти.
Якщо це не так, то треба буде це зробити шляхом перенесення коми. Ми подивимося це на прикладах на, на наступному слайді. Подивіться, триста двадцять – це число записане в нестандартному вигляді. Для цього треба перенести уявну кому, яка стоїть після нуля, триста двадцять цілих, перенести ліворуч на дві цифри, буде три цілих дві десятих, але так як кома переносилась в ліву частину, то ми повинні до показника додати два, тобто буде десять уже в другій степені. Далі, наступний приклад нуль цілих сімдесят три десятитисячних, це число записано в нестандартному вигляді. Для цього треба кому перенести, подивіться, праворуч, перенести на три цифри, от вправо ми перенесли на три цифри, тому ми повинні відняти три, тобто сім цілих три десятих на десять в мінус третій. Це все я вам нагадувала з попередніх уроків першого семестру. Ну а тепер що нового в другому семестрі? Ми з вами повинні навчитись виконувати різні дії з числами, записано в стандартному вигляді. Які це дії? Множення, ділення, віднімання, додавання. Починаємо з дії множення. Для того, щоб виконати множення, подивіться, двох чисел, записаних в стандартному вигляді, нам необхідно перемножити спочатку їхні значущі частини, я їх підкреслила, одна ціла вісім десятих помножити на шість, а потім перемножити е, е, їхні м, степені десять в четвертій степені на десять в третій степені. одна ціла вісім десятих помножити на шість маємо десять цілих вісім десятих. Далі десять степені четвертій помножити на десять степені третій, при множенні показники степенів додаються, тобто буде сьома степень. А, нібито, на перший погляд, дію виконання множення ми виконали, але в умові сказано, щоб результат був записаний в стандартному вигляді. На що ми звертаємо увагу? На значущу частину. Вона повинна бути більше або дорівнювати одиниці, але менше десяти. десять цілих вісім десятих не відповідає умові, воно не менше десяти, воно більше. Що ми можемо зробити? Для цього треба перенести кому вліво, тобто поставити одна ціла вісім сотих. Так як ми перенесли цифру ліворуч на одну цифру, то від до показника ми повинні додати один, тому що вліво на одну цифру. І вже буде не десять в сьомій, а десять в восьмій степені. Очищаю рисунки.
Завдання два. Те ж саме у нас множення відбувається двох чисел, записаних в стандартному вигляді. Тому перемножуємо їхні значущі частини, три множимо на п'ять цілих дві десятих. Далі перемножимо десять в шостій на десять в мінус дев'ять. три цілих п'ять три цілих помножити на п'ять цілих дві десятих маємо п'ятнадцять цілих шість десятих. Далі, коли у нас множиться десять в шостій на десять мінус дев'ять, показники треба додати. шість додати мінус дев'ять. Розпишу так повністю, для того, щоб нагадати, що при додаванні чисел з різними знаками модулі віднімаються від більшого, звичайно, менше, і перед показником ставиться знак того числа, модуль якого більший. Це буде мінус три. Далі ми перевіряємо, чи записане це число в стандартному вигляді. Але, дивлячись на значущу частину, п'ятнадцять цілих шість десятих більше, ніж десять. Це нестандартний вигляд. Що нам треба зробити? Ми повинні перенести кому вліво після одинички, отримати одна ціла п'ятдесят шість сотих. Це число буде вже менше, ніж десять. Так, але більше, ніж один. Але коли ми переносимо, це буде впливати на показник степеня. У нас з вами буде додаватися один, тому що перенесли на одну цифру вліво, от, вліво на одну цифру, тому додаватися один. Мінус три додати один буде мінус друга степень. Тепер це число записано в стандартному вигляді. Очищаю рисунки. Переходимо до завдання три. Тут у нас з вами дія вже інша. Два числа, записані в стандартному вигляді, діляться. Риска дробу – це ділення. Як ми будемо ділити? Так само, як і множити. Діляться значущі частини, далі множення, і діляться у нас діляться десять п'ятій на десять восьмій. п'ять цілих чотири десятих поділити на дев'ять ми маємо нуль цілих шість десятих помножити, а при діленні степенів показники віднімаються. п'ять відняти вісім буде мінус третя степень. Наступним кроком знов перевіряємо, чи записано це число в стандартному вигляді. Ні, так як значуща частина нуль цілих шість десятих менше, ніж одиничка, а повинно бути один і більше.
Тому що ми робимо? Ми перенесемо кому вправо на одну цифру, отримуємо шість цілих. Але це вплине на показник у десяти. Коли ми переносимо кому праворуч, то ми повинні з вами відняти скільки, скільки ми перенесли, через скільки цифр перенесли. Перенесли через одну шестірку, да, через одну цифру, тому віднімаємо один. Мінус три, мінус один повинно бути, і це буде результат десять в мінус четвертій. Це вже остаточний результат. Очищаю рисунки, переходимо до четвертого завдання. Тут теж іде дія віднімання. Ой, вибачте, будь ласка, дія ділення, так як риска дробу. Ділимо значущі частини одна ціла сім десятих на три цілих чотири десятих. Ділимо десять мінус шість поділити на десять в мінус четвертій. Так, значущі частини поділили, маємо нуль цілих п'ять десятих. При діленні показники віднімаються мінус шість, мінус, мінус чотири. Беру дужки мінус чотири, тому що два знаки дії не можуть стояти поруч. Маємо нуль цілих п'ять десятих помножити на десять, мінус і мінус тут поряд, це буде плюс, мінус шість додати чотири буде мінус два. Останнє знов перевіряємо, чи записане це число в стандартному вигляді. Ні, тому що мінус нуль цілих п'ять десятих менше, ніж один. Треба кому перенести після п'ятірки. Буде п'ять помножити на десять, і це вплине на показник. Якщо переносимо кому праворуч, то ми з вами е, віднімаємо одиничку, тому що на одну цифру. Маємо мінус два, мінус один, мінус третя степень. Це буде вже остаточна відповідь. Очищаю рисунки. Переходимо до завдання п'ять. В цьому завданні у нас відбувається дія додавання. На що треба звернути в додаванні? Які показники стоять у десяти? Якщо ці показники однакові, як в цьому випадку тридцять чотири, то що ми робимо? Ми з вами цей множник десять в тридцять четвертій степені виносимо за дужки. Це як наш метелик, виганяємо його з галявини. Тоді на галявині залишається квіточка одна ціла сім десятих додати квіточка дві цілих одна десята. Дужку закриваємо, галявина закрита.
Що далі? Ми виконуємо дії в дужках. Додаємо, це буде у нас з вами три цілих вісім десятих. Ставлю його на перше місце, так як це значуща частина. Далі множу на десять в тридцять четвертій. Ось цей множник. Перевіряємо, щоб число було записано в стандартному вигляді. На що ми звертаємо увагу? На значущу частину. три цілих вісім десятих відповідає умові. Воно більше, ніж один, але менше, ніж десять. Тому результат так і залишається. П'яте завдання виконали, очищаю рисунки, переходимо до шостого завдання. В шостому завданні дія у нас віднімання. Подивіться, будь ласка. І звертаю вашу увагу, що показники не однакові, тому о, працюємо трішечки по-іншому. Що треба перше зробити? Треба зробити, щоб показники були однакові. Як це зробити? п'ять цілих сім десятих помножити на десять мінус тридцять четвертій ми залишимо мінус чотири помножити. А от мінус тридцять п'яту степень ми з вами запишемо по-іншому. Ми розіб'ємо десять в мінус тридцять четвертій помножити на десять в мінус перший. Якщо перемножити ці дві степ, два степеня, десять мінус тридцять четвертій на десять мінус перший, ми знаємо, показники додаються. Тобто ми в результаті маємо десять мінус тридцять п'ять, тобто нічого не змінили ми з вами, розбивши на такі два множники. Але що це нам дало? У нас з'явилися два множники однакові, які ми зараз будемо виганяти з нашої галявини. Маємо десять мінус тридцять четвертій. Множимо. На галявині у нас залишається п'ять цілих сім десятих від перша квіточка, мінус чотири від другої, але ще у нас є помножити на десять мінус перший. Наша галявина закривається. Що далі ми повинні зробити? Ми повинні виконати дії на галявині. На галявині дві дії – віднімання і множення. Звичайно, по о, тому, що головною є дія множення, ми виконуємо її перше, віднімання другою. Ми множимо чотири на десять мінус перший. Для цього треба згадати перший семестр, згадати, що таке від'ємний показник. Це дорівнює одна десята. Не буду вже нагадувати, як це, хто знає, знає, хто ні, той заглядає в перший семестр. Далі ми чотири множимо на одну десяту, маємо чотири десятих. Для зручності, звичайно, легше записати десятковим дробом. Тобто маємо десять на мінус, мінус тридцять четвертій степені помножити в дужках п'ять цілих сім десятих мінус, а чотири помножити на одну десяту буде нуль цілих чотири десятих, якщо записати десятковим дробом. Далі виконуємо дію віднімання в дужках. Маємо десять в мінус тридцять четвертій множимо на чотири цілих три десятих. Ну, правильний запис, звичайно, значить, що частина записується на першому місці, а далі йде десять в мінус тридцять четвертій. Е, ой, стоп, не чотири цілих, вибачайте, зараз поспішаю. У нас буде п'ять, звичайно ж, цілих три десятих. Вот так. Ну, тепер пер-, треба перевірити, чи записано дане число в стандартному вигляді. На що звертаємо увагу? На значущу частину, ось знак оклику, п'ять цілих три десятих. Це число більше, ніж один, менше, ніж десять, нас все влаштовує, тому цей результат – це стандартний вигляд. Це і буде остаточна відповідь. Очищаю рисунки. Переходимо до завдання сім. Це завдання має собі багато дій. Це дія множення, це дія ділення, а також тут є ще піднесення степеня до степеня. Будемо розбиратися по порядку. Перше ми розглянемо з вами наш чисельник. Дія множення. Ми вже таке робили, треба перемножити значущі частини нуль цілих чотири десятих на нуль цілих дві десятих і перемножити десять шостих на десять мінус три. Далі, в знаменнику у нас з вами степень до степеня. Коли таке відбувається, то за властивостями показники треба перемножити, тобто чотири помножити на мінус три. Продовжуємо. В чисельнику нуль цілих чотири десятих помножити на нуль цілих дві десятих буде нуль цілих вісім сотих. Далі десять шостих на десять мінус три показники додаються, буде, вибачте, третя степень, десять третій. Далі в знаменнику вісім на десять показники множаться мінус дванадцять степені. Тепер розбираємося з рискою дробу, тобто ділення. Ділимо значущі частини, ділимо степені. десять третій на десять мінус дванадцять. нуль цілих вісім сотих множимо на вісім, маємо нуль цілих одну соту. Ай, некрасиво написала, зараз виправлюсь. Множимо.
А, далі десять у нас буде, третя мінус мінус дванадцята, це буде п'ятнадцята степень. Останнє, що перевіряємо, чи записано це число в стандартному вигляді. Уви і ах, але ні, так як значуща частина менше одного. Що треба для цього зробити? Перенести кому вправо аж після одинички. Постав буде одна ціла помножити на десять. Як це вплине? Коли переносимо вправо, то це у нас дія з вами буде віднімання. Нам треба відняти скільки? два, тому що перенесли на дві цифри. Від п'ятнадцяти відняти два буде тринадцята степень. Можна так залишити, можна згадати, що один поділити на будь-яке число – це і є саме число, і записати просто десять в тринадцятій степені. Це вже остаточна відповідь. Сподіваюся, що все було зрозуміло. Переходимо до другого виду завдань. Це невеличкі задачі практичного напрямку, які, в яких треба просто виконувати дії з числами, записаними в стандартному вигляді. А як виконуються дії, ми вже розглянули в завданні один. В задачі номер два необхідно дізнатись, у скільки разів Земля більше за місяць. Ми знаємо масу Землі, масу місяця. Щоб дізнатись, у скільки разів одне число більше, ніж інше, треба одне число поділити на інше. Тоді ми це дізнаємося. Тож складаємо ось таке відношення. Масу Землі ділимо на масу місяця. Для того, щоб поділити числа, записані в стандартному вигляді, треба поділити їхні значущі частини. Ось ми їх ділимо. І поділити десять, да, в степені. Так як при діленні п'ять цілих дев'яносто вісім сотих на сім цілих тридцять п'ять сотих вийшло число нескінченним десятковий дріб, тому я його округлила, тому ви бачите знак наближено, до сотих, це буде нуль цілих вісімдесят одна сота. Далі при діленні показники віднімаються, тому двадцять чотири мінус дев'ятнадцять буде десять в п'ятій степені. Так, поділили. Далі записати відповідь у стандартному вигляді. Перевіряємо, чи записане це число в стандартному вигляді. Ні, так як значуща частина нуль цілих вісімдесят одна сота менше, ніж один. Що нам треба зробити? Перенести кому. Ой, це забагато. Візьму іще іншу колір, щоб видно було, кому на одну цифру і поставити її після восьми. Чому не після одинички? Тому що вісімдесят один більше, ніж десять. А нам треба, щоб значуща частина була менше, ніж десять. Далі.
Ми маємо, коли ми переносимо кому на одну цифру, то це вправоруч ми повинні відняти мінус, відняти стільки, скільки перенесли на одну цифру, значить мінус один. Тоді буде вісім цілих одна десята на десять в четвертій вже степені. Ось так розв'язується ця задача. І розглянемо задачу три. Одна пляшка йогурту містить сто вісімдесят тисяч калорій. Скільки кілокалорій отримає щодня людина з цього продукту, якщо до її, до її щоденного раціону входить три таких пляшки йогурту? Ну і відповідь треба записати в стандартному вигляді. Спочатку запишемо сто вісімдесят тисяч калорій в стандартному вигляді. Це буде одна ціла вісім десятих на десять в п'ятій. Записала. Далі, так як людина на день вживає три таких пляшки йогурту, то а, нам треба це число помножити на три. Множимо. Як відбувається множення? Значущі частини перемножились. Буде п'ять цілих чотири десятих на десять в п'ятій калорій. Ну і останнє, треба звернути увагу на те, що нам треба дізнатися не скільки калорій отримає людина, а скільки кілокалорій отримає людина. Тобто калорії перевести в кілокалорії. Для цього треба згадати, що у нас в калорії тисяча, о, ну, в одному кілокалорії тисяча калорій. Тому нам треба, щоб перевести калорії в кілокалорії, треба наші калорії поділити на тисячу, або це на десять в третій степені. При діленні показники віднімаються. П'ята степень відняти третю буде десять в другій степені. І це буде вже кілокалорії. Отут я побачила, тут у мене є помилка, да, там не потрібно. Значить, в одному кілокалорії у нас тисячу калорій. Калорії, а не кілокалорії. Так, є. Калорії, без буковки ще одної К. Значить, щоб калорії перевести в кілокалорії, ми ділимо на тисячу, тобто на десять в третій. Ну, або навпаки, щоб перевести кілокалорії в калорії, нам що треба в калорії? Нам треба буде помножити кілокалорії на тисячу. Так, розібралися ми із цією задачею. Далі ем, Моє домашнє завдання, з чого буде складатися. Буде складатися з завдань на дії з числами, записаними у стандартному вигляді, які ми розглядали, будуть у вас задачі. Ну і бажаю вам, звичайно, успішно виконати завдання. Не забувайте, математику треба вчити. Не можна її почати вчити в будь-який момент. Треба розбиратися з самого початку. Тому нагадую вам, загляніть в перший семестр в уроки, які ви пропустили по цій темі, це з двадцять п'ятого, по-моєму, уроку, і пройдіть їх всі. Бажаю успіху, до побачення!